Легкі гроші. Бавишся мультяшним хом'яком у смартфоні, а тобі за це платять. У Телеграмі з'явився бот, який обіцяє прибуток за прокачку віртуального персонажу. Чим більше часу проводиш у грі, тим більше монет отримаєш.
Це повноцінний додаток, він написаний як Telegram-бот, який працює саме на платформі Telegram. Тобто нічого е, такого нового е, тут немає.
Невже і справді можна заробити реальні гроші у грі? Чи це пастка? І всім, хто в неї потрапить, загрожує небезпека? Відповіді на ці запитання дивіться за мить. Про хом'яка у Телеграмі, який приносить гроші, в Україні заговорили наприкінці весни.
Це більша система, яка дозволяє типу заробляти кошти. Тобто вони прив'язані до криптовалюти, яку вони хочуть випустити на біржу, і відповідно кількість користувачів і кількість твоєї активності всередині, типу ти як майниш, як створюєш свою криптовалюту.
Користувачу запропонована така схема. Граєш у гру, отримуєш ігрові гроші, а згодом, як ідеться у правилах гри, їх нібито можна обміняти на криптовалюту.
Є такий термін, як airdrop, коли після випуску монети якусь частину монет роздається людям, ну, ком'юніті або за якісь, за щось, за рекламу, за якісь дії, там, як лотерея розігрується, тобто якась викидується частина монет.
Більше ігрової валюти – більше обіцяної крипти. Саме тому в очікуванні її роздачі деякі люди ледь не цілодобово сидять у грі, клікають хом'яка. Їм на допомогу приходять спеціальні додатки, які можуть грати замість користувача, коли той відпочиває.
І ось тут з'являється вже загроза, коли люди починають щось собі встановлювати там, на комп'ютер а на, або на телефон, ось тут вони можуть занести собі якесь шкідливе програмне забезпечення або просто віруси, які вже будуть вкрадати інформацію.
Ще одна загроза – залежність від гри. Це теж має наслідки.
В майбутньому це може бути е, скамом. Скам – це коли в тебе ще можуть попросити гроші інвестувати. Тобто, от представте, ви витрачаєте на цю а, програмуліну а, багато годин на день. І, відповідно, ви вже не можете її кинути.
Та є ще одна причина, через яку від цього гризуна краще триматись подалі. Український онлайн-журнал про ай ті-бізнес ай ен ю ей перевірив через сервіс Whois доменне ім'я сайту. Сервіс показав, що додаток зареєстрований у RuCenter Group, одному з найбільших реєстраторів доменних імен та хостинг-провайдерів. В іншій реєстрації зазначено, що реєстрант чи адміністратор перебуває у Москві.
В Росії не може жодна організація фінансова, яка займається мікрокредитуваннями, розводом людей, скамом і так далі, вони апріорі такої, такого масштабу не можуть бути не під Ф С Б або спецслужбами.
Через подібні додатки спецслужби Р Ф можуть отримати доступ до вашої особистої інформації, а далі шантажувати і змушувати до певних дій.
Саме елементарне, що можна вас заставити піти і сфотографувати критичні е, об'єкти, коригувати ракети і так далі. Тобто отут більша небезпека, чим зливу даних.
Наразі по факту виграшу реальних грошей у цій грі нічого не відомо. І шанси на те, що хтось таки отримає прибуток, опитані нами експерти оцінюють як незначні. А от небезпека потрапити в пастку реальна, стверджує ай ті-підприємець Анатолій Клепач.
А що потрібно в Україні, це негайно заборонити і а, почати просвітницьку діяльність в школах, в інститутах і взагалі по телебаченню, пояснювати населенню, як беруться гроші, де вони заробляються.
Також Анатолій Клепач радить людям, які мають час на те, щоб клікати хом'яка у смартфоні, витратити його інакше. Наприклад, засвоїти фінансову грамотність і навчитись заробляти гроші власною працею.